Верховний суд України в жовтні ухвалив остаточне рішення щодо скандально відомої недобудови Дніпра. Так, судді підтвердили незаконність дій забудовників та ухвалили рішення про повернення землі.
Верховний суд встановив, що право власності за тергромадою міста Дніпра в особі Дніпровської міської ради зареєстровано на законних підставах. Рішення, на підставі якого це право зареєстровано, є чинним, ніким не скасованим. Тому право міської ради, тобто тергромади міста Дніпра на цю будівлю є законним. І це встановлено постановою Верховного суду, яка є остаточною та оскарженню не підлягає.
Судовий спір між Дніпровською міською радою та чорними забудовниками братами Каснерами стосовно так званої «Каракатиці» тривав з 2017 року. Без жодного дозвільного документу чи дозволу від міської влади, як власника землі, підприємці почали будувати висотку.
На теперішній час висотність цієї будівлі складає 11 поверхів, це близько 13 тисяч квадратних метрів. Як вже я казала, що немає жодного дозвільного документу, це просто вони вирішили і побудували таку будівлю на землях міської ради, як ви бачите, впритул до інших будинків, будівель, що також не відповідає будівельним нормам.
Будинок пана Віктора знаходиться поруч з самовільною забудовою. Чоловік із сусідами намагався зупинити будівництво.
Мы жильцы вот этого дома, который страдает от незаконной стройки, начавшейся здесь еще сначала с 2008 года, потом удалось ее остановить, и потом снова продолжилось это дело с 2014 года. И только лишь в июне 2017 года, наконец, вот на уровне 15 этажа это строилище удалось остановить.
У квартирі пана Віктора можна бачити наслідки від самочинного будівництва, а близькість до Каракатиці додавала ще й інші незручності.
Из-за близости и того, что с южной стороны от нашего дома эта стройка находится, у нас резко ухудшилась инсоляция, то есть освещенность практически всех квартир, которые сюда выходят. Во второй половине дня там абсолютно нет естественного освещения. То есть вот эти все проблемы привели к тому, что мы категорически выступали вообще изначально против этого строительства здесь.
Що буде далі з цією недобудовою, нині важко сказати. Треба проводити купу різних експертиз, бо відповідних документів немає.
Необхідно проводити будівельну експертизу, щоб визначити, чи можливо використовувати цю будівлю взагалі, під що, оскільки жоден орган архітектурно-будівельного контролю не бачив проєкту будівництва цієї будівлі і наскільки будівництво відповідає нормам.
Все це можна буде зробити після перемоги, бо витрачати зараз ресурс не на часі.